Мир в душі у складні часи творимо вірою, надією і любов'ю. У складні часи відчуваємо з особливою силою потребу єдності з Богом і тими, хто поруч. Коли переживаємо труднощі, звертаємо свої прохання про допомогу до Бога і потребуємо взаємодії з іншими людьми. Якщо такий зв'язок у нас налагоджений, це дає натхнення для життя навіть у найважчі моменти і не залишає місця на ворожнечу чи егоїзм. Творити єдність нелегко, бо дуже багато є перешкод, які нас відволікають чи знеохочують. І саме постійний щоденний пріоритет любові до Бога і ближнього стає тим захистом, який допомагає у складні часи. Часто маємо звичку звинувачувати когось і себе самих, називати наші вади, недоліки, помилки, недобрі вчинки, але доцільніше пошукати можливості, які здатні перемінювати життя і зміцнювати єдність між нами. Немає нічого надійнішого для християн, як звернутися по допомогу до Бога. Але таке звернення не має бути пасивним очікуванням добра, а докладанням власних зусиль до нашого духовного очищення і єдності. Катехизм перечислює чесноти, які допомагають творити таку єдність, і гріхи, які руйнують її. Згадаймо їх. Обжерливість, ненаситність в їжі, комфорті, емоційному задоволенні долає поміркованість, стриманість у власних бажаннях, вміння ділитися з іншими, здатність сказати собі досить, розпусту, нешлюбні статеві стосунки, залежність від тілесного та емоційного задоволення, брутальну поведінку, вульгарну лексику допомагає уникати ціломудреність, чистота думок, вірність у шлюбі, шляхетна поведінка, поміркований вибір друзів, розваг, літератури, фільмів, соціальних мереж. Грошолюбство, прагнення збагачення і виставлення матеріальних цінностей як основної життєвої потреби виправляє жертовність, скромні потреби, вміння дбати про інших і про загальне добро. Смутку через нереалізовані бажання не допускає радість у Святому Дусі, налаштування своїх думок і бажань на прийняття реального життя з труднощами і духовну єдність з Богом і ближнім. Гнів, незадоволення тим, що відбувається, розвіює довготерпеливість, яка є вірою, що молитва і взаємодія в любові з ближнім змінюють небажані обставини. Нудьгу, знеохочення до діяльності через відчуття порожнечі у повсякденному житті оминає бадьорість духу, усвідомлення Божої любові до людей через жертву Ісуса. Любов відновлює духовні сили.
Марнославство, пристрасть до похвали, слави, постійного успіху виправляє смиренну мудрість. Прийняття себе і свого життя з вдячністю за все добро, яке маємо, і довірою, що труднощі допомагають удосконалювати свої здібності, а праця разом із іншими покращує життя і стосунки. Гордість, возвеличення себе над іншими, неприйняття своїх і чужих недоліків, критиканство і осуд інших людей може подолати лише покора, терпеливість, смирення, прийняття такого стану душі, при якому всі свої здобутки приймаємо з вдячністю Богові і скеровуємо на примноження загального добра, а труднощі смиренно долаємо з Божою допомогою у співдії зі Святим Духом. Отже, обжерливість – поміркованість, розпуста – ціломудреність, грошолюбство – жертовність, смуток – радість у Святому Дусі, гнів – довготерпеливість, нудьга – бадьорість духу, марнославство – смиренномудрість, гордість – покора. Гріхи пов'язані, поглиблюють одні одних і мають багато спільних рис, і долати їх можна таким чином, коли приймаємо інший погляд на своє життя, скерований на спільне добро, а в єдності з ближніми творимо Царство Боже у своєму повсякденному житті. У духовній практиці ми не самі маємо допомогу від Святого Духа. Дари Святого Духа, які дані нам з хрещенням і миропомазанням, можуть допомагати зростати і пізнавати істину. Плоди Святого Духа є результатом нашого життя і свідчать про те, наскільки якісно ми дбаємо про дані нам дари. Катехизм говорить: дари Святого Духа – це дарована людині здатність приймати Бога та бути відкритою до сопричастя з Ним. Цих дарів є сім – мудрість, розум, рада, кріпость, знання, побожність і страх Божий. Про ці дари пророк Ісая провіщав як про ознаки очікуваного Спасителя. Дух Господній спочине на ньому, дух мудрості й розуму, дух ради і кріпості, дух знання і страху Господнього. Навчаючи про ці дари, святі отці розвинули вчення про духовні органи чуттів, які відкриває в собі християнин. Подібно до того, як зір, слух та природній інтелект дозволяють людині бачити, чути і розуміти видимий і сотворений світ, Святий Дух дарує людині засоби для сприйняття та розуміння світу невидимого і божественного. Симеон Новий Богослов говорить про духовний зір, що просвічується і стає діяльним у світі Пресвятої Тройці, та інші духовні органи, які допомагають сприймати та правильно розуміти Боже Слово і бачити Бога в сотвореному світі.
Бог нам дарує дари, щоб ми могли робити добрі вчинки і розширювати добро навколо себе. Буває, що дари приймаємо як слабкості і вирішуємо, що вони заважають жити тим життям, якого прагнемо. Часто просто їх занедбуємо або і свідомо приглушуємо. Тому важливо заглиблюватись час від часу у свої почуття і звички, щоб вчасно їх скеровувати у потрібному напрямку. Отже, 7 дарів Святого Духа: мудрість, розум, рада, кріпость, знання, побожність і страх Божий. Розглянемо трошки детальніше. Мудрість – це цінувати Бога понад усе. Це не плід знань чи досвіду, це вміння бачити все через призму Божого Слова, оцінювати все у Божому світлі, споглядати все Його очима. Розум допомагає розпізнавати життєві події і приймати рішення, які єднають нас між собою і з Богом. Розум допомагає розпізнавати істини віри. Дар знання допомагає розуміти істини віри. Дар ради, пов'язаний із чеснотою розсудливості, надає сили дати собі раду у всіх життєвих обставинах. Кріпость або мужність – мати сміливість приймати складні рішення, щоб іти Божою дорогою. Побожність – ставлення до Бога як до найбільшої істини і любові. Страх Божий – бажання не образити Бога, любити Його і вірити, навіть тоді, коли Його не розуміємо. Дари Святого Духа дають свої плоди, і саме їх аналіз може свідчити, наскільки ретельно і дбайливо ми їх плекаємо у нашому житті. Ось що про них пише катехизм. Плоди Святого Духа – це ознаки зрілого духовного життя християнина та його дій, які випливають зі співдії людини з Божою благодаттю. Щоб жити по-християнському і свідчити про Христа, потрібно як допомоги від Святого Духа, так і відкритості зусиль людини. Апостол Павло так навчає про плоди Святого Духа. Плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. Коментуючи ці слова апостола Павла, святий Йоанн Золотоустий закликає: «Отож, якщо хочемо бути щасливими, уникаймо зла і практикуймо чесноти, оскільки немає іншого шляху для того, щоб здобути радість, навіть якщо сядемо на трон самого царя. Ось чому Павло попереджав: плодом духа є любов, радість і мир. Отож, ревно зберігаючи в собі цей плід, вже тут можемо бути щасливими й одного дня станемо достойними отримати майбутнє царство.
Тож заглибимося у плоди Святого Духа, щоб для себе з'ясувати, які вони в нас, чи доглянуті, чи потребують наших зусиль для зростання. Любов – це цінність того, кого любимо, супровід і допомога у справі духовного зростання і спасіння. Радість випливає з любові до Бога і ближнього, і можливості служити тому, кого любимо. Це вміти радіти і дякувати за те, що маємо. Мир – спокій у серці. Цьому передує плекання чеснот і довіра Богові свого життя. Довготерпіння – довірливе перебування в надії, що все, що ми переживаємо, є тимчасовим і спонукає нас вирішувати труднощі або відмовлятися від спокусливого, але недоброчесного задоволення, що шкодить чи причиняє біль іншим людям, а може і нам самим. Лагідність, милосердя, емпатія, турбота про добро для ближнього. Саме це дає нам гармонію в стосунках, взаємоповагу і відчуття комфорту та безпеки, яких ми так прагнемо і шукаємо в короткочасних радощах нашого повсякдення. Доброта – готовність до доброго вчинку й уміння приборкувати образу, осуд та гнів. Вірність – відповідальність за свої рішення і свою поведінку відповідно обраного християнського способу життя. Тихість – ввічливість попри обставини, які складаються довкола. Здержливість, скромність, поміркованість, вміння сказати собі досить. Апостол Яків у своєму першому посланні радить: хай кожен буде скорий до слухання, повільний до говорення, непоквапний до гніву. Наше повсякденне життя в часі війни показало, що міжнародні закони, засоби безпеки і домовленості не працюють. Цілком нормально називати чорне білим, а біле чорним у сучасному світі, коли є така доцільність. Крихка безпека, часткова правда, маніпуляція, що називається дотепністю, шахрайство, яке подається як кмітливість, зверхність і пріоритетність вигоди перед законністю чи порядністю, а також егоїзм. Реалії сучасного життя, які не дуже змінилися впродовж століть. Життя цивілізованого світу, здавалось би, впорядковане і багате на технології та наукові досягнення, не захищає від зверхності, обмовляння, насмішок, презирства, грубості, насилля, хворіб, болю, страждань, скільки б декларацій чи конвенцій не було підписано.
Хтось може думати, що християнські цінності застаріли, але якщо заглибимось у суть учення Христа, то зрозуміємо, що за 2000 років ми його ще не осягнули. Не може бути застарілим те, чого ми ще не збагнули. Звичайно, є багато хорошого, що дає надію на те, що добро перемагає. Кожне покоління робить свої досягнення і свої помилки. Важливо не зупинятись на досягнутому і виправляти помилки, а передусім постійно шукати можливості зростати духовно.